І так, які у нас з вами плани на поїздку в Київ? Перше, це багато гуляти, їсти, насолоджуватися погодою, ходити по магазинах. І друге, це в понеділок у мене буде подія від маркетинг-клубу, яку ми організовуємо, і також вас візьму на неї з собою. Сподіваюся, поїздка буде класна, гарна, насичена, і давайте починати. Показую вам свій київський лук. Це в мене така сорочка з Резервту. Це Stradivarius, моя буковочка А. Футболка від H&M, звичайно, біла. Мої штани з Зари. І новиночка, те, що мені найбільше подобається в цьому луці, це нові кросівки Nike. Мені здається, що це така модель, яка буде пасувати просто до всього. Ось так це виглядає разом, і мені прям дуже сильно подобається. Лягти спати після потяга ще не трошки, це була класна ідея, бо зараз я себе набагато краще почуваю, ніж зранку. Тому будемо йти снідати, гуляти і насолоджуватись сонячним містом. Ось такий у нас, до речі, вид з номера. Тут не дуже, ну, в плані дуже темненько, а там гарненьке сонечко. Тут трохи сумно, бо тут одне вікно, і я думала, що ці штори можна розсунути, і там теж буде вікно, але ні, воно одне і дуже мало освічує, тобто прийшлось включати лампочки сьогодні. А ще оця моя жовта куртка, мені зараз дуже подобаються яскраві поєднання, і от жовтий з рожевим, і з цими кросівочками, звісно, мені прям супер лайк. Хочеться кольору, хочеться не бути завжди в чорно-білому, і для мене це прям прогрес, бо колись я ходила в максимально базових кольорах. Тут розпаковка подаруночку від мене. У, красиво упаковано. Гарний?
Угу, дякую.
Єдине, що мені не сподобалося, що тут ці, типу, два відділи тільки. Але, думаю, ладно, основне покладеш.
Угу.
Дивіться, як гарно Укрпошта оформила поштовий ящик. Такий красивий. Показую вам. Тут моя афіша в сенсі. Я не дизайнер, але деколи приходиться робити афіші самі. І от вона висить в сенсі. Колись не повірила, бо це дуже прикольно.
Нарешті перша літня тераса і зразу в Києві, зразу видом на столицю. Це просто дуже-дуже круто. Мені так подобається сидіти на терасі під сонечком. Боюсь сонячного удару, <laughs> але сподіваюся, все буде добре. Ми прийшли на мої улюблені сирники «Три молока». І зараз буду їсти, дивитись на Київ, насолоджуватись сонечком і просто відпочивати. Сьогодні субота. І у нас такий гарний високий столик. До речі, досить зручно сидіти. Може, для роботи такий, знаєш, купити. Стоячий. Так, в мене тут сирнички. І тут сирнички, але з лососем. Смачний сніданок дан. Тепер йдемо на маленький шопінг і гуляти. Мені насправді дуже подобається в ЦУМі. Тут завжди так приємно проводити час. Сьогодні не хочеться довго, бо дуже гарна погода, але тут дуже класно. Але от у Львові мені дуже не вистачає такого місця, де прям багато всякого цікавого. Точно можна знайти якийсь подарунок і просто позаліпати, коли хочеться, підняти собі. Дивіться, що тут є. Тут ціла підбірка ось цієї колекції українською класикою. Тут місто, Тигролови, лісова пісня, Кайдашева сім'я. До речі, це дуже красиво. Кайдашева сім'я просто топ, <laughs> дуже прикольно виглядає. Ой, тут такі клас, дуже красиві ілюстрації. Треба колись перечитати. Надіюсь, буде ще ця колекція, коли я захочу це зробити. Тут холодильник від Смек. Хотіла б собі такий поставити чисто, просто для вина. Така машиночка. Мені так сильно подобаються баранчики з цієї серії. У Львові я такі ще бачила рожевенькі, вони такі мілашки. Взагалі, останнім часом мені так подобається різний посуд. Вперше побачила, що bagllet запустили замшеві сумки. Блін, на відео воно виглядає не дуже, але вживу вони такі прикольні, вони такі класні на дотик, ці коричнева і червона. Дивіться, яка вона. Вау. Ми прийшли в одне з найулюбленіших моїх місць в Києві. На міст. Я обожнюю просто дивитись і відчувати велич цього міста. Воно прям супер гарне. Я завжди мрію прийти сюди в 5 ранку на схід сонця. Але, якщо чесно, сили мотивації в мене не вистачає. Стало вже настільки тепло, що можна ходити без куртки. І зараз ми підемо, куди ми підемо? Їсти чізбургери на Поштовій площі. Традиція. Дуже чітко пам'ятаю минулу весну в Києві, і це прям такий період, який мені запам'ятався прям супер сильно. І цього року тут теж так круто. І мені здається, що якщо ви, наприклад, ще ніколи не були в Києві, або просто хочете приїхати класно провести час, початок весни, весна загалом, це просто ідеальний період. Отак їсти чізбургер на набережній, дивитись на Дніпро. І коли сонечко світить, це просто вайб. Повезло з погодою, капець.
Кавуся, і можемо йти гуляти далі. А ще я тільки що дізналася, що я виграла в розіграші за донат. Я, якщо чесно, не завжди дивлюся, там, що є якийсь розіграш, але це таке приємне відчуття, коли ти вже забув, на що ти донатив, і ти щось круте виграєш. Тому це для вас маленьке нагадування. Не забувайте просто донатити і підтримувати різні ініціативи, бо ви робите корисну справу, і вам воно може повернутися чимось класним. Я так люблю парні кросівки. У нас колись такі були кампуси, а тепер Nike. Мені дуже подобається. І загалом ця модель, мені здається, підходить просто під всі луки і навіть під якісь класичні, вона буде їх розбавляти і робити такими більш розслабленими. Тому я прям супер задоволена цією покупкою. У нас тут bubble tea. Я взагалі рідко таке п'ю, а тут він ще й такий досить цікавий. Дай попробуємо. Так, ми вже поїли. І насправді це дуже класно пробувати якісь нові місця, нові страви. Я, звісно, брала пад тай з куркою, але він все одно був досить неординарним і незвичним для мене. Тому відкрилося якесь бажання ходити в нові заклади, пробувати щось нове і отримувати новий досвід. Всім добрий раночок. Ідемо з вами снідати. І дуже класно, що тут прямо з готелю можна вийти в кафе Марко, там класні сніданки. Зараз будемо щось обирати і сподіваюся, там буде місце. Тут у нас френч тост і крок мадам місьє. Місьє. Дуже люблю солені сніданки, але чомусь саме в цьому відпочинку мені захотілося їсти все солодке. Тому буду їсти френч тост. Надіюсь, мені сподобається. А тепер класика життя поміняти стравами, бо мені моя не зайшла. Я дуже люблю, коли в закладах мило і крем для рук від Poetry Home. У них просто неймовірні запахи. Якщо ви ще не нюхали, обов'язково спробуйте. Там майже кожен мені дуже-дуже подобається. Хочу вам ще розказати про мило від Poetry Home. Я його купувала. Воно коштує 850 гривень, але насправді дуже-дуже-дуже економно використовується. Я прям десь півроку ним користувалась кожного дня. А звичайне мило в мене закінчується там за місяць, за два. Думаю, що воно там не сильно прям overprice виходить, якщо порахувати його кількість і густину. І крім того, це офігенний запах. До мене всі, коли приходили в гості, казали: вау, як гарно пахне мило, тому придивіться, понюхайте, мило прям супер класне. Дивіться, який гарний десерт завертайло. Як глечик, реально.
І тут ще дуже гарний київський торт, я думаю, він дуже смачний. І 4 молока. Бачите, він теж як глечик. Ще й 3 молока з фісташкою, але цей, цей і цей — це прям шедеври, як на мене. Я обожнюю Андріївський узвіз, пейзажну алею. Тут завжди такий гарний вид на Київ. Зараз раночку ще нема людей, але коли тут такий прям двіж, тепло, то хочеться жити, коли сюди приходиш. Дуже-дуже красиво. Чайок, вид на Київ. Подивіться, яка краса. І там Дніпро. Мені здається, це зі всіх видів на Київ, які я бачила, найгарніше, правда? Мені теж дуже красиво. Я не можу налюбуватися, це дуже красиво. Вернулася за цими десертиками. Зараз буде тест. Цікаво. На вокзалі, до речі, не так давно відкрилась книгарня є, і ми вирішили зайти подивитись. До речі, щось там взагалі нема людей. Я, до речі, зараз слухаю ось цю книжку, і вона просто така вайбова, вона так класно написана, я постійно хіхікаю, але дізнаюсь дуже багато про наших класиків. Так, ну що, в Києві я залишилась одна, і зараз йду на зустріч з подругою, і там якийсь гарний заклад, повечеряти, випити коктейлі, і буду йти в номер, робити такий час для себе, неділю для себе. І дуже хочу зробити вам розпаковку всього, що я купила в Києві. Не дуже багато, але сподіваюся, я це все вміщу в свою валізу. Не можу натішитись своїм кросівкам, але вони перший день мене так натерли, що я зараз з пластирями ходжу. Я вже в номері помила голову і купила собі 3 масочки для ніг, для рук і для обличчя. Буду зараз робити, дивитися якісь vlog на ютубі, готуватися до завтрашнього важливого дня. Що я найбільше не люблю в готелях, це ось ці фени Валера. Це просто цей Валера, я з ним сушу голову так довго, я вже вся червона, я вже голова, шия болить, але сушити волосся треба, тому я з тим Валерою стою і дуже-дуже довго мучуся. Для обличчя я взяла якусь ось таку гідрогелеву маску. Не знаю, тепер трохи жалію, бо я не знаю, де її розводити. Зараз будемо щось пробувати. Я знайшла ось такий стакан для зубних щіток. Будемо пробувати тут.
Боже, на що я це купила? Не можна було купити просто звичайну маску. У, як її багато. Цікаво, то мені стільки треба. Тепер треба додати водички теплої. Ось таке у нас з вами щось вийшло, але воно дуже приємно пахне волошкою. Виглядає це приблизно ось так. Я не думаю, що воно має бути прям так, але на диво ця жижа тримається на обличчі. Вже так починає стягувати обличчя. Треба ходити 25 хвилин, а вернусь до вас і розкажу вам, як мені. І паралельно в мене є ще дві маски для ніг і для рук. Зараз буду робити. Давайте з вами знімати. Вона вже застила. Я вже так подивилась відео, що її треба було наносити набагато більше. Але нічого. Такими кусками відліплюється. Ну, прикольно, <laughs> насправді, ну, незвично, але досвід цікавий. Вау! Сьогодні понеділок. Блін, тільки проснулася, це видно. Буду йти в кафе Марко снідати. Для цього вже потрішки збиратися, планувати свій день, що я маю встигнути зробити. До речі, ось така в мене укладка вийшла сьогодні на бігуді. Якось дуже прикольно, навіть як для бігуді. У мене зазвичай виходить гірше, а сьогодні прям такі локони-локони. Це мене тішить вже з самого ранку. Сьогодні я вже не по солодкому. Ось цей сніданок вчора був дуже-дуже смачним, тому я вирішила повторити. Перед виселенням я ще вирішила трішки попрацювати. Сьогодні така пасмурна погода, і я дуже рада, що насправді на вихідні повезло, і можна було гарно, класно погуляти. Сьогодні вже робочий понеділок, тому, в принципі, <laughs> атмосфера відповідна. І зараз буде розпаковка всього, що я купила в Києві. Насправді тут небагато, але дуже прикольні речі. Так, почнемо ми з книжок. Сьогодні буде подія в Сенсі, і я дуже люблю цю книгарню, тому ходила на вихідних, обрала для себе 3 книжки. І якраз сказала, що цілий тиждень нічого не купляла і навіть не хочеться. Але зайшла в Сенс, мені потрібна була якась тонесенька книжечка, щоб на вихідних почитати, бо я нічого не взяла. І вийшла з 3. Тут мені дали, до речі, тільки сьогодні побачила газетку їхню. Вони дуже красиві, і я хочу собі поставити її на книжкову поличку. Це книгоходець, якась дуже сумна історія про дідуся, який там працює в книгарні, і маленьку дівчинку. Вона дуже тоненька, тому я її взяла. Я дуже люблю читати все, що пов'язано з книжками, але я думаю, це буде щось сумне. <laughs> Далі це Євгенія Кузнєцова «Вівці цілі». Кажуть, що це більше така зимова історія, зимовий роман. Багато побачила якихось відгуків, і плюс тут будуть вівці, а я обожнюю овечок, і я прям хочу її прочитати. Плюс я нічого не читала від цієї авторки, незважаючи на те, що в неї є вже популярні книги.
І мені здається, що почати знайомство з цією буде класною ідеєю. І наступне це моя війна Залужного, тому що я вже собі її купляла, але мені дуже потрібно було її на подарунок, і я її не відкривала і одразу віддала. Тому прийшлося собі купувати нову, <laughs> поки вони ще є в наявності. В ЦУМі мені дали пробник духів Givenchy. Це Irresistible якийсь запах. Впав. Але я вам хочу сказати, ось так він виглядає. Далі в нас моя любима рубрика «Підбірка всякого бреду з Аврори». Тут в мене Aesthetic овощечистка, тому що я побачила її в Тіктоці, побачила її тут в Аврорі і вирішила взяти, бо не факт, що в нас вона там є. Далі тут такі стрази на обличчя. Вони просто гарного кольору. І я не знаю, чи я це взагалі колись буду використовувати. Я б хотіла зробити зачіску, можливо, якусь з ними і наклеїти їх на волосся. Тут так показано. Ну, тобто, не багато, але так трошечки. Можливо, на якусь забаву, на якесь свято. Просто, знаєте, щось стрілило в голову це купити. Зважаючи, що я майже таким не користуюсь, це цікавий вибір. У нас тут такий органайзер для прикрас. Теж купила в Аврорі за 120 гривень. Я вирішила, що мені такий буде потрібен. Ось так він виглядає всередині. У мене є великий вдома, але коли я кудись їжджу, я постійно шукаю якісь маленькі ось ці пакетики від прикрас, щоб туди щось покласти. Я не дуже люблю, коли вони між собою дуже в одному пакетику мішаються, бо часто заплутаються. І тому я вирішила, що це буде класним варіантом. Що останнє, що ми купили, це ось таку кепочку для Віллі. Буде наймодніший хлопець у Львові, <laughs> мінімум в нашому районі. Я вже прям чекаю йому це поміряти. Останнє з новинок, що в мене тут є, це патчі Rare Paris, рожевенькі патчі. У мене були зелені два рази. Мені вони дуже подобаються. Загалом у мене були трішки проблеми з очима. Постійно були такі, як подразнення, опіки на очах, підібрати собі крем, яким користуватися. Потім я вже нарешті його підібрала і ще почала користуватися цими класними якісними патчами, і ситуація з очима набагато покращилась. Мені підійшли ці Rare Paris, якщо чесно, боюсь якісь інші пробувати, хоча я впевнена, що є ще багато аналогів класних. Але Rare Paris топ. Тут ще в них іде дуже класно, зараз я вам покажу. Іде дуже класний пінцетик, і в мене вже цих пінцетиків, та то вже буде третій. Дуже вони естетичні, але прям на кожну банку не знаю, що вони треба. Забула показати вам ще одну супер красиву покупку. Це ж така пляшечка для води з маленьким принцем. Я її купила в Zara Home в дитячому відділі. Спочатку не купила, бо подумала, що це дурна трата грошей. Але я хотіла якусь легку пляшку, і я подумала, що це буде така особлива, бо я сумніваюся, що дуже багато людей там купляють пляшки в дитячому відділі Zara Home, і вона буде так виділятися, плюс вона мені так подобається візуально, тому я супер happy, що я все-таки за нею повернулася.
Показую вам ближче, як вона виглядає. Я думаю, що вона буде зручна, бо вона досить легенька і візуально теж піднімає настрій. Зараз ми з вами малюємося і йдемо працювати кудись в заклад. Хотіла вам показати ось цей Maybelline гель для брів, Super Lock називається. У мене був Hedonic, він мені взагалі не подобався, але я вже ним користувалася, щоб чисто закінчити. А ось цей, він гарно вкладає брови, ти реально можеш сам сформувати собі, як ти хочеш, в яку сторону. Hedonic так не тримав. І просто оце для мене супер знахідка, тому якщо ви шукаєте класний гель для брів, спробуйте цей. Мій макіяж done. Я витрачаю на нього реально хвилин 10 і можна йти збиратися. Вже взуваюся, буду виходити. Сильно сподіваюся, що мій зовнішній вигляд не зіпсується, бо подія в нас аж на 6 вечора. Зараз тільки 11 ранку. Але нічого, на вулиці вже виходить сонечко і буду виходити на нього я. Так, і одна річ, яку я вам ще не зробила, не показала румтур. Тут у нас є ось така кімнатка. Мені неймовірно подобається поєднання ось цього жовтого дерева і білого. Це дуже красиво і стильно виглядає. Ось така кімнатка з вікном. Мені дуже не вистачає тут ще одного вікна, хочеться якось більше світла, але я розумію, що простір обмежений. Тут моя валізка. І ванна кімната, купа рушників. Я. І тут дуже класне світло. Насправді, ось світло прям дуже-дуже якісне. І тут всі мила, шампуні, все від Poetry Home, все пахне неймовірно. Це я просто обожнюю приїжджати в готелі і використовувати все Poetry Home. Просто кайф. Все, ми з вами готові вирушати і будемо веселятися. Знаєте, от в мене є така штука, коли ти не в своєму місті, тобі важко визначити, в яких закладах норм і можна, в принципі, сидіти і працювати, а в яких, типу, це не дуже ок. І у Львові я знаю, навіть якось по візуальному я можу зрозуміти, чи ок, чи не ок. А в Києві я завжди намагаюся ходити в ті самі заклади, де я точно знаю, що можна. Але хочеться пробувати щось нове. І от такий в мене виходить дисонанс. Зараз йду в Idealist, знаю, що там можна, тому сьогодні не ризикую. На локації у нас сьогодні ось така красива зала, другий поверх Сенсу. Тут дуже гарний вид на Київ. І тут будемо проводити подію.